Готельна нерухомість. Ribas Hotels Group. Локація – вся Україна. Рік заснування – дві тисячі чотирнадцятий. Кількість готелів в управлінні – двадцять вісім. Загальний номерний фонд – тисяча плюс. Кількість людей у команді – п'ятсот плюс. Ribas Hotels Group створює об'єкти готельної нерухомості, проводить їх реконструкцію або будівництво. Розвиває готелі категорії три зірки та чотири зірки, курортні пляжні і гірськолижні, міські, бутік та апарт-готелі, готелі при казино. Окрім очевидних бізнес-завдань, свою місію вбачає у зміні культури туризму в Україні, зокрема через виведення сервісу на новий рівень та об'єднання різних гравців ринку. Розповідає Андрій Маренчук. Андрій Маренчук, тридцять два роки, керівний партнер Ribas Hotels Group. Працює в компанії вже вісім років. За цей час набув безцінного досвіду в операційному управлінні готелями та ресторанами різного спрямування. В розвиткові компанії керується, зокрема, високими стандартами сервісу, бо вірить, що успішний бізнес може існувати та зростати тільки у прямому діалозі з клієнтом. Про сервіс. Сервіс – це гамма очікування емоцій від роботи іншої особи. Люди звикли бути корисними одне одному, і цю користь ми надаємо різними способами. Наскільки ми можемо бути ввічливими в процесі, настільки можемо називати це сервісом. Зараз надають сервіс або технології, або люди. Нам більше до вподоби, коли саме люди дають можливість закривати певні потреби. Це як певна емоційна допомога одне одному. Незалежно від того, яка у вас структура компанії, головне – вийти на діалог із вашим клієнтом, отримувати прямий зворотний зв'язок щодо продукту, тоді система буде змінюватися. Якщо власник клієнтоорієнтований, то й система буде такою. Команда психологічно завжди створює для керівника або власника бізнесу атмосферу, наче все добре, і він не має об'єктивної інформації, бо колектив не хоче приносити погані новини. Коли клієнтів велика кількість, дуже важко вийти на прямий діалог. Але це важливо. Власник повинен знати, що про його бізнес кажуть люди. Зараз є багато технічних засобів для цього, сучасних інструментів. Можна використовувати навіть додаткове опитування. Скажімо, можуть бути розміщені ку ар-коди. Це також змога отримати зворотний зв'язок наприкінці бізнес-процесу.
Наприклад, від власника нашої компанії приходить повідомлення в Телеграм із опитуванням, чи все сподобалося в готелі. Зрозуміло, що це не він особисто пише, а наш відділ турботи про відвідувачів. Але ці повідомлення приходять ніби від звичайної людини. Проте Артур читає всі відгуки та повідомлення та бере активну участь у комунікації з гостями. Це збільшило нашу конверсію зворотного зв'язку, тому що гості хочуть поділитися з власником бізнесу, адже він найбільше зацікавлений у змінах та розвиткові бізнесу. Не існує бізнесу без проблем і помилок. Це нормально. Всюди є брак. Питання тільки в тому, скільки його. У компанії Apple є брак, у компанії Sony так само. Навіть мережева компанія, що працює в лакшері сегменті, допускає п'ять відсотків браку. Тому що це нормально, тому що люди працюють із людьми. Але питання в тому, чи це п'ять відсотків, чи тридцять відсотків, чи сорок відсотків. Тобі потрібно постійно досліджувати ці проблеми і розуміти, які з них є в тебе. Варто аналізувати, змінювати свої бізнес-процеси на основі постійного обміну інформації зі своїми клієнтами. Деякі бізнеси переводять цю функцію на працівників першої лінії, тих, хто знаходиться в готелях, ресторанах, керівників, офіціантів. Але часто вони можуть щось замовчувати, тому ми, наприклад, вирішили це питання незалежним органом – відділом турботи про гостей. У нас він підпорядковується власникові компанії, і це основний інструмент сервісу. Через нього ми налаштовуємо інші механізми, що допомагають вийти на прямий зв'язок із відвідувачем. Ми займаємося готелями, а це не швидка покупка. Тобі потрібно зі свого будинку сісти на літак чи авто, доїхати за тисячу кілометрів і вже потім скористатися готелем. Для себе ми зрозуміли, що взаємодія з нашим продуктом починається на етапі відбору готелю. Людині потрібно не помилитися з вибором, знаходячись далеко, щоб бути впевненою. Вона їде саме туди, куди їй потрібно, і там буде комфортно. Головна проблема багатьох готелів – це ті враження, які ти собі загадав, але потім вони не втілилися в життя. Головне, що протягом того, як людина забронювала готель і опинилася в нас, її враження дійсно співпадали з очікуванням. Є дослідження, в якому стверджують, гість обирає готель у середньому за сорок п'ять днів до заселення. А це означає, що нам потрібно плюс-мінус сорок п'ять днів знаходитися в постійному контакті з ним.
У нас дуже добре налаштована сі ар ем-система, яка допомагає на всіх етапах підтримувати зв'язок із клієнтом у момент бронювання, сповіщення за декілька днів, нагадування в день заїзду тощо. Згідно з результатами нашого внутрішнього дослідження, найбільший страх гостей полягає в можливих неточностях. Мовляв, коли вони приїдуть, на місці не буде їхнього бронювання, або буде не те, чого вони хотіли. Потрібно постійно наголошувати на тому, що все буде гаразд із нашого боку. Ми не знаємо, що трапиться із авіаквитками, з польотом, але переконані, що в нашому готелі все окей. Тому біль, який з'являється в гостя, треба постійно притлумлювати нагадуванням. Усе вдасться, ми готуємося до вашого приїзду. Якщо ти менеджер і керівник, то повинен знати про свої проблеми і вісімдесят відсотків часу маєш їх вирішувати. Адже якщо зосередитися тільки на тому, що ти робиш добре, з часом цього ставатиме все менше і менше. Зізнаюся, в нас у кожному заїзді є моменти, коли ми щось не те сказали гостю чи не так зробили в рамках очікування по сервісу, або ж у клієнта були інші сподівання щодо номера. І це нормально. Головне те, як ви вирішите ці питання. Нашим гостям ми ставимо пряме запитання. Допоможіть нам стати кращими. Що нам для цього треба зробити? Про готельний бізнес. Готелі знаходяться у стресовому стані вже протягом чотирьох років. Спочатку пандемія, потім повномасштабна війна. Ти постійно намагаєшся змінити свій продукт, щоби він був налаштований на ті запити, які є в гостей зараз. Мова про той сервіс, який має надати актуальну послугу, бути корисним іншим людям. Коли почався ковід, ми здавали наші номери під офіси для того, щоб люди могли окремо працювати в різних приміщеннях або проходити там ізоляцію. На початку повномасштабної війни ми стали сервісними в тому, що надавали можливість людям у західних регіонах України пожити по вартості оренди квартири в Києві. Усім був потрібен не сервіс, а елементарна безпека, і ми її надавали. Потім знову з'явився запит на спа, класні масажі, смачну кухню. Зараз змінюється кон'юнктура. Людям потрібна автономність, щоби працювати. Коли є проблема з електроенергією, ми створюємо сервіс на основі того, що закриваємо такі потреби гостей. Принцип готелю полягає в тому, що це наче будинок твого знайомого, в якому ти можеш щось робити, працювати, відпочивати, можеш просто зайти до нього поснідати чи повечеряти.
В нашій компанії ми так і робимо, тому що в нас із людиною, яка створила і керує бізнесом, усі знайомі. Багато хто знає, що вони прямують не просто в готель «Ribas», а їдуть до Артура Лупашка. Влітку виникла потреба мати на території кожного готелю медичного фахівця, тому що в цей будинок знайомого приїздило багато дітей, і так матусям було спокійніше. Це теж рішення, яке потрібно було реалізувати задля комфорту. Потім з'явилася ідея. Нам потрібні не адміністратори, а хелп-менеджери. Ми побачили, що люди більше не бажають витрачати час на комунікацію між адміністратором і гостем, а хочуть просто елементарної допомоги в усіх напрямках. Деякі моменти щодо оптимізації ми вирішили точно. Наприклад, люди, які йдуть працювати охоронцями, зазвичай не дуже сервісні. Рідко можна знайти сервісного охоронця, і важко його таким зробити. Ми намагаємося знайти альтернативні варіанти безпеки. Вдосконалення охоронної служби в багатьох готелях слугувало плюсом для гостей у межах сервісу і допомогло раціоналізувати витратну частину. Ми намагаємося бути корисними одне одному. Саме тому зараз наша команда отримує зарплату у повному обсязі. Вони й надалі можуть дозволити собі та своїм родинам усе необхідне. Я вважаю це завдання першочерговим, бо ми не хотіли втрачати співробітників. У деяких випадках було розуміння, що на певний термін це буде свого роду волонтерством, нашою інвестицією в цей напрямок. Другий напрямок – постійно змінюватися. Якщо послуговуватися філософією бути корисним комусь у чомусь, то зараз із готелю можна зробити коворкінг, офіс, місце, де люди можуть займатися своєю гігієною тощо. Якщо подивитися на сам бізнес-процес, то в нас є генератор, що генерує енергію, а ми її продаємо різними способами. Зараз у нас є дуже велика кількість позитивних відгуків, бо люди просто просили в оренду номери на декілька годин зі знижкою. Ми брали тільки собівартість, а вони залишалися дуже вдячними. Я впевнений, що бути другом і бути корисним під час війни дуже важливо. В мирний час спогади про те, як ти ходив у цей готель у скрутну годину і вирішував свої звичайні питання, будуть світлими. Коли десь відчувалася небезпека, в готелі було тепло, комфортно і безпечно. Тебе зустрічали з усмішкою. Емоційно для багатьох із нашої команди зараз зустрічати відвідувачів із усмішкою дуже важко, тому що всі ми знаходимося в одному човні.
В усіх є емоційні перепади, але всі встоюють і намагаються бути корисними одне одному. Про людей. Людина більшість часу знаходиться на роботі, тому потрібно для неї створювати атмосферу другого дому. Тут повинен бути колектив, тут взаємодія, аби ти розумів, що приходиш до людей і до місця, де щодня відбувається щось цікаве. Як зі школи головні спогади – це не уроки, а те, що було між ними. Так і в роботі основні згадки про контакт із колегами після чи до роботи, в обід, коли ти з ними п'єш каву та спілкуєшся. Головне – створити команду. Тоді до вас або будуть приєднуватися правильні люди, або навпаки відходитимуть ті, які точно не ваші. Треба створити колектив своїх, а потім цей колектив створить команду. Тут важливо, щоб вони не заснували банду, тому що різниця дуже суттєва. Команда працює на результат, а банда – на те, щоб задовольнити свої потреби. Кожен рік ми ставимо для себе і для команди питання, які в нас плани, чого ми хочемо досягти разом. Я вірю, що люди можуть об'єднуватися задля спільної мети. Тому на початку року ми проєктуємо документи з планами на рік. Чого хочемо досягти, очікування людей щодо зарплат, а також очікування самого готелю у показниках клієнтоорієнтованості. Ці плани ми намагаємося щотижнево інтегрувати в кожну людину, а досягти цього можемо лише разом. Після того, як з'явилися плани, ми надаємо інструменти – стартові і додаткові навчання, навчання з ринку. Навіть якщо ви створили круту команду, вам потрібно постійно її освічувати для того, щоб вона стала ще кращою. Так ми будуємо систему, щоб абсолютно всі ланки були максимально мобільними у прийнятті будь-яких рішень. У працівників є загальний документ, яким вони керуються. Але я завжди кажу – вирішуйте зараз, а потім ми зустрінемося і подумаємо, правильно це було чи ні. Ми намагаємося створити умови для того, щоб люди не боялися брати на себе відповідальність. Інакше все відбуватиметься довго і буде гірше, ніж коли людина діятиме одразу. Починаючи від офіціанта і закінчуючи керівником, усі самі здатні визначити, як діяти в тій чи іншій ситуації. Звісно, є обмеження, в кожному напрямку свої. Але це не означає, що за них не можна виходити, якщо ситуація того потребує.
Не буває таких сум у прийнятті рішень, які б дуже відчувалися. Всі ми розуміємо, що надання екстреної допомоги та інших послуг, пов'язаних із сервісом, які потребують негайного реагування, є дуже важливими. Раніше був тренд розмовляти за шаблонами, а зараз навпаки. Все залежить від вашого клієнта, яке спілкування йому потрібне. Якщо ви гість luxury готелю, то ви впевнені, що там точно буде все однаково і точно буде менше розмов, а більше дій. Ми намагаємося робити friendly сервіс, коли всі друзі одне одному. Ти їдеш до Артура, він тебе вітає, дружньо до тебе ставиться і може вирішити всі питання. Через навчання, через внутрішню культуру ми намагаємося доносити працівникам, як варто звернутися до гостя. Але якщо людина сама по собі неприязна, дуже важко навчити бути її такою. Напевно, ця сфера діяльності тоді їй просто не підходить. Я вважаю, що першочергово треба обрати класну людину, потім додатково її вдосконалювати. Але якщо вона сама цього не бажає, не відчуває, що це її, дуже важко щось потім додати. Можна з необробленого діаманта зробити прикрасу, але неможливо з вугілля зробити діамант. Вибачте, що я про людей це кажу, вугілля добре для інших цілей, але не для прикрас. Важко серед багатьох крутих осіб у нашій команді згадати когось одного, але пам'ятаю офіціанта, який точно був на своєму місці. Я бачив, як він спілкується з гостями. Споглядати це було захопливо, ніби переглядаєш виставу. Можна бути найкращим офіціантом у світі, навіть не треба йти з офіціантів у керівники. Якщо ти робиш щось одне, то роби це якісно. Ти можеш бути найкращим кухарем, найліпшим офіціантом, найкрутішим адміністратором, якого всі будуть знати. Кейс номер один. Що сталося? В рамках законодавства адміністраторка відмовила в поселенні гостю без паспорта, бо заселялася пара, і в однієї людини він був, а в іншої ні. Як відреагували? Почали аналізувати. Навіщо ми взагалі беремо паспорти? Які законодавчі акти про це існують, і як ми можемо змінити процес, щоби він не впливав на нашу роботу? Яке рішення знайшли? Почали брати документи різними способами. Через Дію, фотографії, або ж ці світлини нам можуть відправити взагалі після виїзду. Кейс номер два. Що сталося? В одному з готелів ми прибрали службу охорони.
Чому ухвалили таке рішення? Витрати на службу охорони становили десь півмільйона гривень на рік. Готель працював шість років, це майже три мільйона гривень. Питання: що за три мільйона ми отримали? Готель каже, не було втрати майна, не було неприємних інцидентів. Я запропонував як експеримент прибрати охорону на рік. Зараз є багато безпекових ай ті-рішень. Ми додали камер, встановили більше охоронних систем. Який це дало результат? Шкода готелю за рік дорівнювала вартості горщика з квітами, який коштував приблизно три тисячі гривень. І все. Ми оптимізували півмільйона гривень і перестали переживати за те, як зробити охоронців сервісними.